Добрий день. Фірма Віпзапчасті хоче запропонувати вам на розгляд карданний вал під хрестовинку 35х98. Це під нашу хрестовину, яку виробляє Херсонський завод карданних валів. Він же виготовляв і такі вали. Легкодоступна і один із самих потужних карданних валів. Так, оце отака хрестовинка. Даний карданний вал, якщо я не помиляюся, 6 у нас з одного краю. Це хрестовинка така вже побільше. З другого краю у нас на 8. Ну, хай буде так. Під якийсь наш агрегат, під якусь нашу техніку. Також він комплектується вилками різними на 21 шліц, на шестигранник, це під жатки кейс 28,3, на 20 шліців, це під потужні агрегати, і на 6 крупний, це 45 вал, це теж більш потужний агрегат. Використовують трубу тут, якщо кардан посилений 500 ньютон на метр, то труба 54 на 45. А якщо меншій потужності, то труба 51 на 45. Ну, як взагалі, як продаємо, то 54 зазвичай продаємо із-за того, щоб перестрахуватися. І клієнт довольний, що у нього трубу не скрутило, не порвало. Такий ми використовували на кукурузні жатки, в даному випадку на орош восьмирядкову, тільки на ній ще треба поставити фрикційну муфту запобіжну. Так, ну ось такий кардан, вже в нас не влазить він на наш відеомайданчик. Ну що, не влазить, то не влазить. Так що, якщо вам подобається наш контент, підписуйтесь на наш канал, дзвоніть, пишіть в месенджерах, Viber, на електронні пошти. Заходьте на наш сайт, заказуйте вилочки, труби, хрестовини. Будемо лікувати і допомагати вам, щоб ваші агрегати працювали. Дякую за увагу.